У нас, виявляється, в Києві є нічний клуб, який, ну, скажімо, вночі працює, не дивлячись на комендантську годину. І працює не сьогодні, а працює тривалий термін часу, там з початку війни він, ну, не закривався, скажімо так. Ну, особисто мені не хочеться зараз проводити, знаєте, якесь розслідування, так це чи не так. Я довіряю нашим засобам, ну, якби, інформації і думаю, що раз така інформація появилась, то в, ну, якщо не в повній мірі, то в більшій мірі вона відповідає достовірності. Ну, в якому плані в більшій мірі? Ну, можливо, він там не постійно працював, може закривався, може відкривався, але це не має значення. Для мене значення має, ну, інше питання. Скажімо, воно не економічне, не бізнесове, навіть не в плані того, чи це порушення законодавства. Та зрозуміло, що це порушення законодавства, да. Але, значить, це, ну, мої власні висновки які. Значить, хтось знову ж із тих, хто близький до влади або у владі, ну, прикриває цей клуб. Це, ну, мій такий висновок, це по-перше. Значить, в цьому є економічне зацікавленість, в цьому є, ну, скажімо, вигода економічна, ну, тобто гроші. А саме основне – це моральна складова. Ну, для мене, чесно кажучи, такі речі, так само, як про хабарництво, там я, от, наприклад, говорю, що для мене це було завжди дико, а під час війни то це, ну, не дикість, а це те, що навіть не підлягає якійсь характеристики. От нічні клуби, на мій погляд, це, ну, з той самої опери, ви знаєте, це, ну, доволі аморальні речі, тому що, ну, скажімо, духовні, <laughs> виховані, культурні, моральні люди, вони не дозволять собі під час війни, як на мене, іти в нічний клуб. По що роблять в нічному клубі? Давайте зрозуміємо. В нічному клубі веселяться, там шумлять, наприклад, п'ють, ну, можливо, ще якісь там не зовсім, скажімо так, цнотливі гарні речі роблять. То стоїть питання, що для когось війна, а для когось веселуха чи що? Ну, тобто, ну, не, не гарні речі і дурно вони пахнуть. З другої сторони, я доволі зрілий чоловік, і воно мене навіть не, не стільки дивує, не стільки шокує, скільки, скоріше всього, ну так ранить трішечки, якби в душі ранить. Бо е, мені подобається такий вислів до Романа Хемінгуея: не питай, по кому б'є дзвін, знай, що він б'є по тобі. Це так само зараз. Зараз Україна стікає кров'ю, зараз нам болить, і я особисто це відчуваю. Я стараюся якось впливати, ну, волонтерити, допомагати нашому війську. І думаю, що здорові сили України і українців, мільйони людей так само роблять. Хто як може, хто на фронті з автоматом, хто молитвою, хто волонтерством, хто там е, сітки плете, а хто що, а хто в клубі, да? <laughs> Ну, то це, ну, скажімо, це аморальні люди, просто аморальні. Бог їм суддя, я їм не суддя, скажімо. Звичайно, було б добре, якби міська влада Києва навела порядок, тому що це, знаєте, ну, таке, ну, воно дуже дурно пахне. А чого мене не дивує? Та тому, що ми різні, як люди.
Ми були, є і будемо залишатися різними. Для когось гроші не пахнуть, для мене гроші пахнуть. Для когось нічний клуб нормально, для мене це дикість. Для когось, наприклад, те, що є там такі факти, що там депутати Верховної Ради побили нашого військового, то я б їх за це, як кажуть, на ноль напередок, да й зразу. Ну, такі речі, це, ну, вони недопустимі в мирний час, а під час війни вони, ну, дуже чутливі. І я б радив би задуматися таким людям, які любителі, от, наприклад, цих нічних клубів, про те, чи не переходять вони не тільки моральну, скажімо, межу, а певну соціальну межу. Тому що суспільство настільки зараз наелектризоване, що можуть бути, ну, скажімо, ну, не зовсім адекватні реакції. Я не хочу зараз нікого лякати і згущати ці краски, просто тут так е, краще було б поспілкуватися з психологами, які можуть, ну, скажімо, зробити певні застереження про те, що, ну, люди, які повернулися з фронту, вони на, на суспільство наелектризовано, а ті люди, які повертаються з фронту, от, поранені, покалічені, як ви собі уявляєте, в якому, скажімо, житті вони живуть, як їм, повернувшись з фронту, проливши свою кров і чуть ли не втративши своє життя, бачити таке, ну, таке аморальні явище. Ну, так що тут є про що подумати, а саме основне тут є, де попрацювати органам влади, бо, як на мене, тут треба, ну, скажімо, в десятибальній системі поставити двійку органам влади, які допускають подібні явища. Шановні друзі, якщо вас зацікавили це відео чи в цілому мої відео, то буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал. Наперед вдячний.